Я Шалата Артем, начальник управління протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Донецької обласної прокуратури. Моя команда складається з двадцяти шести прокурорів та державних службовців. В розслідуванні воєнних злочинів в моїй команді задіяно вісім прокурорів. Крім того, їм допомагають п'ять прокурорів окружних прокуратур, які відряджені до нашого управління. На сьогоднішній день в Донецькій області зареєстровано понад тридцять тисяч кримінальних правопорушень щодо кримінальних злоч-, щодо злочинів, порушення законів та звичаїв війни. Якщо порахувати, то на вісім прокурорів на сьогоднішній день більше двох з половиною тисячі кримінальних правопорушень. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Донецькій області було зареєстровано не більше двох з половиною тисяч кримінальних правопорушень щодо порушення законів та звичаїв війни. Тож навантаження було не більше трьохсот проваджень на прокурора. Ну, найскладніше справлятися, я думаю, саме банальне це з нагрузкою, яка на сьогоднішній день існує. І, звісно, що складно побороти той стрес, пережити ті події, які відбуваються з прокурором, коли він виїжджає на місце події, для огляду місця події. Кожен прокурор в нашій команді виїжджає на ракетні обстріли. Як ви знаєте, під час таких ударів гинуть цілими родинами. Коли прокурор знаходиться на місці, він приймає участь в пізнанні трупа. Як правило, це відбувається за участю родичів загиблих або друзів. І це дуже впливає на прокурорів. Я можу сказати зі свого досвіду, най... таке, що останнє було, удар по Ріа Піцці в Краматорську. Я був там з самого початку і до кінця, поки не дістали останнє тіло. Це відбувалося протягом трьох днів, розбор завалів. І було дуже складно, тому що практично всі загиблі це були працівники Ріа Піци, і сам, там дуже молода команда, хлопці, дівчата від вісімнадцяти років.
І там перебували їх батьки, які впізнавали, наприклад, коли достали офіціантку, і батько намагався її впізнати, було видно по ньому, що він не хоче зрозуміти, що це його донька. І от в останній момент розчарування в очах, бо він впізнав. Він закричав. Ну, це дуже важко, яким би ти не був чоловіком, прокурором, професіоналом, залізною людиною, дуже важко залишатися осторонь цього. Далі ще труп, ще труп, ще труп достають протягом цих трьох діб. Я був приблизно тиждень назад на цьому місці, ми проводили додатковий огляд, і там для мене було дуже складно. Яке я вважав, що це, ну, мене не стосується, але я відчув, що мені складно там перебувати. Я не хочу там перебувати, я хочу залишити це місце. Да? Довелося зібрати всю волю, як то кажуть, в кулак і працювати. Ну, тут такі, такі складнощі. Ну, можу сказати, що до себе допомагає родина, мені допомагають подорожі трошки відволіктися. Щодо співробітників своїх, на жаль, не можу сказати, чому, бо немає, немає, знаєте, в нас немає культури ем, психологічної підтримки, да, і, в принципі, ніколи не було. І прокурорам підлеглим дуже складно ділитися з керівництвом цими питаннями, проблемами, тому, на жаль, я щодо підлеглих тут дуже важко сказати, що їм допомагає. Ну, я думаю, десь так. Але при цьому можу сказати, що мені, наприклад, точно не вистачає людини, професіонала, з яким можна це проговорити і не травмувати його. Тут важливо зауважити, що не просто психологічна допомога, а професійна психологічна допомога, бо можна тільки можна нашкодити. От я бачу по прокурорах, що якщо людина там травмована після виїзду, да, в неї падає показники роботи, тому що вона там десь в думках да, переживає за те, що відбулося, переварює це в собі. І, на жаль, в зв'язку я вже казав, що в нас немає тої культури допомоги, да, прокурори бояться, що, що подумають, що він там слабкий, або не справляється, або від, от він там травмований зараз, і він на, належним чином не виконує свою роботу. Да? От, тому я вважаю, що е, саме оця професійна психологічна допомога допоможе там розговорити прокурора, да, там, не, не керівництво він буде все це розповідати, а профі, професійній особі, от, яка зможе не, не просто вислухати, а надати пораду і допомогти в подальшому.